Доброго дня, дорогі глядачі! З вами Власівський інформаційний портал. Нещодавно наша команда почала роботу над новим масштабним проєктом «ВЛАСІВКА У ЧАСІ». Ми вже отримали багато позитивних відгуків та реакцій від нашої аудиторії. Тож сьогодні хочемо продовжити цикл репортажів та запропонувати на ваш розсуд новий випуск. Як ви вже помітили, наша ідея досить специфічна та багатогранна, яка об'єднує навколо себе різні думки. Тому для максимального розкриття та реалізації нашого задуму ми намагаємось вислухати усі точки зору наших гостей. У попередніх наших випусках ми вже спробували розповісти про деякі об'єкти Власівки та події, які з ними пов'язані, передати настрій та атмосферу тих часів. Проте чогось не вистачає, а саме персонажа, який на своєму власному прикладі спробує передати буденне життя власівчан раніше. І допоможе нам у цьому наша люба односельчанка Бондаренко Тетяна Іванівна. Доброго дня!
Доброго.
Раді бачити вас сьогодні разом з нами. Дякую, що погодилися нам допомогти та прийняти участь у нашому проєкті.
Дякую.
І почнемо нашу розмову з питання, яке ми задаємо усім нашим гостям. А саме, чому ви погодилися прийняти участь у нашому проєкті?
Чому? Бо в мене наче болить душа за наше селище. І хочу, щоб воно стало краще. Хочу до людей донести хоч трошечки, щоб добра, щоб люди понімали, що треба держати, як кажуть, в чистоті, в красоті своє селище. Оце чому я согласилась.
Добре, сподіваємося, що нам вдасться це зробити. І з яких років ви пам'ятаєте наше селище?
Ну, десь вісім-дев'ять років мені було, це вже я більш-менш пам'ятаю. Це був десь шістдесят другий, шістдесят третій рік.
Добре, будемо відштовхуватися від цієї дати. Тож почнемо, напевно, з вашого дитинства, а саме шкільних років. Можете, будь ласка, розповісти про школу тих часів?
Ну, школа тих часів, яка була, барак був. Там, де зараз знаходиться жилищно-комунальне обслуживання, там була наша школа невеличка, маленька. О, там був наш клас, самий-самий в куточку.
А, і небагато було у нас тоді учеників. Ну, що барак занімав, занімав барак усього, м, доки строїлася нова школа.
Угу. Угу.
А у нову школу ми перейшли, я не пам'ятаю, в якому році.
Невеличке уточнення. Це була не перша школа у нашому селищі.
Ні, не перша, не перша. Перша школа була там на селі, де зараз знаходиться молебельний дім, там чуть-чуть подальше, там була м, стара школа. Ну, я в неї не ходила.
Угу.
Там ходили постарші трохи ходили. Там була бібліотека і була школа. Ну, тоді вже як е, в третій клас я пішла у нову школу, і, і ті лю- діти пішли теж всі в нову школу.
Угу. Можете розповісти про школу, яка є зараз у нас? От малої школи, як я розумію, не було ще тоді.
Не було. Ні, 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 ні. Ця нова школа появилася, як кажуть, років, може, п'ятнадцять-двадцять тому назад. О, а ця школа ж вже давно у нас. Ну, считай, якщо я прийшла в третій клас, то це десь шістдесят четвертий, шістдесят п'ятий рік, це ми перебралися у нову школу.
Угу.
О, учеників було тоді на той час не дуже багато, ну а після вже появилось більше тисячі дітей.
Угу. Це вдвічі майже більше, ніж навчається зараз?
Зараз, да, да, да.
Угу. Тобто це було не тільки власівчани, напевно?
Ні-ні, були із е, околишніх сіл, Самусіївка, Кіндрівка, Пухальщина, о, оце е, Кривуші, Михайленки, це були всі діти тут у школі вчилися. Бо, як кажуть, власівських не хватало на цю школу дітей.
Угу.
А з сіл оце діти приїжджали, приходили пішки. Та яке там приїжджали? Приходили пішки, бо хто там його возив? Ніхто не возив, тоді не було такого, щоб возили. Приходили пішки діти. Далеко, звісно, далеко, ну школа потроху набиралася.
Угу. Добре, можете розповісти про якісь особливості школи, напевно, шкільна форма, якісь
Форма була, да, форма була обов'язкова, обов'язкова. Хлопчики у чорних е, костюмах, і ще й воротнички підшивали, біленькі воротнички підшивали, і на рукавнички, те саме, дівчатка у формі, чорний фартушок, а коли м, на ета, виходні і свята, то одівали білий фартушок. А форма, а бантики обов'язково <laughs> були бантики, якщо прийдеш у школу без бантика, або що косичка не заплетена, то виведуть з класу і заставлять заплестися або бантики зав'язати.
а бантики? А коли у більш дорослих класах дівчатка, звісно, полюбляють одягатися, гарно виглядати.
Ні, все рівно була форма. Не було у нас такого, щоб...
Ну, можливо, там під, підмальовували губи, якісь сережечки, ні?
Ні, ні в якому разі. Ви що?
Навіть у старших класах, у випускних?
Ні. Ні, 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 ні. Не було такого, щоб це, не дай Боже, губи. Та Михайло Артемович Горбатюк, він тебе зразу виведе не тільки з класу, а з школи, і батьки прийдуть. Ні, такого не було. Навіть в думці такого, щоб це намалювати Губи і прийти в школу? Та ні. Ні.
Михайло Горбачук — це був директор школи?
Горбатюк Михайло Артемович був директор школи. Ну, він до, до цього в нас були директора, Фаїн був директор, ем, Якимець е, і- і- Яків Ілліч був директором. Ну, Горбатюк Михайло Артемович був найбільше директором та, і найстрогіший.
Угу.
Я ж кажу, якщо директор йде по коридору і шум у ко- у коридорі, то всі по стойці смірно стають і чути, як муха пролетить.
Угу. Раз ви вже згадали працівників школи, можливо, ви згадаєте якихось вчителів?
Оце був нере- Вчителі була Катерина Павлівна, е, фізрук, фізкультуру преподавала. Нема, їх уже нікого нема. Осталась тільки одна Волкова Валентина Моїсеївна, а то вже нема нікого.
Угу.
Всі вчителі вже помирали. Волкова Валентина Моїсеївна російську літературу і мову преподавала, дуже хороший учитель. В общем, як вам сказати, учителі були, в общем-то, всі хороші.
Угу.
Да. Так, і тоді зовсім і діти ж були не такі, як зараз.
Добре.
Зовсім діти не такі були. Вони поважали вчителів. Ну, як вели себе на перервах більш-менш, як на перерву виходять, усі хватають книжки і повторюють уроки, які будуть, те саме. В общем, такого не було, як зараз у школі робиться.
А от з вашої точки зору, учні поважали чи все ж таки боялися вчителів виховання?
І поважали, і, і боялися. І боялися, бо як тільки що дисципліну порушив, зразу визивають батьків до школи. А є, якщо визвуть мого батька до школи, то це буде караул.
Добре, а от можете розповісти, будь ласка, про ставлення взагалі дітей до навчання у ті роки? Це було, ну, як сказати, круто?
Це, да, да. Діти дійсно ставилися до навчання дуже сумлінно і дуже хорошо.
Угу.
Дуже.
А які дисципліни найбільше розвивалися у тогочасній школі?
Ну, хто, хто математику дуже, е, алгебру, математику. У нас у класі були такі е, хлопці і дівчата, які дуже у математиці е, розвивалися. Ну, хто в математиці, хто в біології, хто в зоології, хто в фізкультурі, хто, хто в чому.
А взагалі рівень навчання тих років, на вашу думку, був високим у нашій школі?
Да, да, да. Наша школа восьма. На протязі скільки я училася в школі, завжди по всіх предметах, по, не тільки по предметах, і по спорту, і по гімнастиці, і по о, математиці, завжди кругом займала перші місця.
Угу. А які ви полюбляли предмети?
Завжди. Фізкультура — це саме перше, звісно.
М, Креслення я любила, було у нас у класі, в нашому класі, в школі креслення було. І російську літературу, і мову я любила Валентини Мойсеївна. Вона дуже гарно е, преподавала, дуже. Так було, сидить, е, сидиш і так слухаєш уважно, що навіть аж наче дрімати починаєш. Так вона роз- розповідала гарно, заслуховувалися.
А от можете розказати, будь ласка, про розвиток спорту у школі та взагалі у нашому селищі?
Да, розвиток спорту був хороший. Було дуже багато секцій, дуже багато секцій було спортивних, е, таких, що танцювальний, вокальний, хоровий. При школі був хоровий, дуже х- хоровий колектив великий. Ольга Денисівна Горбатюк вела та саме у нас е, хор. О. Я ходила на акробатику, я ходила на лижах, ходила, займалася спортом.
Угу.
Тоді дуже діти займалися багато спортом, багато.
Добре, після закінчення школи о, багато дітей пішло або навчатися, або працювати.
Да, да.
Так? Можете, будь ласка, розповісти про вас та ваших однокласників, що обрали саме ви?
Ага, значить, так, як кажуть, по-чесному скажу, я кінчила тільки вісім класів і пішла в училище.
Угу.
шістнадцяте училище я закінчила. І якраз я закінчила училище, і мій клас закінчив десятирічку. І, ми, і я з ними в місті пішла на завод у шістдесят дев'ятому році.
Угу.
Це мені, мені було шістнадцять з половиною років. Ну, та так, як усьому класу було, нам же ж не було ще по сімнадцять років. Е, як головний завод, він тоді один єдиний був, тоді був тільки дробзавод і головний завод, а цих заводів ще не було.
На який саме завод? На головний?
Ну, більша, більшість, десь процентів вісімдесят пішло на завод. А ті пішли м, поступати хто в училище, хто в інститути.
Угу. Добре. А от можете, будь ласка, розповісти, де найбільше працювала власівчан на той час?
В, в об'єднанні. На заводі багато працювало. Ну, тоді селище ще, ще ж не таке велике було, як зараз воно стало. О, дуже м, тоді, як е, ГЕС відкрився, почали відкриватися заводи. Дуже багато людей приїхало з бувшого Радянського Союзу, сюди наїхало дуже багато людей.
Угу.
Тоді ж почали строїтися заводи, і ще тоді Б М З почало строїтися, м, кар'єр розширився, і будівництво у нас пішло дуже хорошо в селищі. О, і люди стали приїжджати. Дуже багато приїхало людей із Росії, із Білорусі, із Казахстану, із Урала.
Угу.
Дуже багато людей поприїжджало.
Можете, будь ласка, уточнити, які це саме були роки?
Які це саме роки були?
Угу.
Ой, дай Бог пам'яті.
Ну, якщо я прийшла в шістдесят дев'ятому році, а тоді із, е, у сімдесятому, сімдесят першому році приїхала перша група із, е, Западної України, із Самбора. Група приїхала дівчаток-сварщиків. М, Це десь був сімдесятий, сімдесят перший рік, бо вони в мене ще й учениками були, дівчатка, дві. М, Потім почали їхати із Росії, дуже багато приїхало. Ну, одне приїхало і потягнуло за собою дуже багато своїх, е, знайомих, рідних.
Угу.
І так потроху.
А от на вашу думку, що саме спонукало людей їхати, так сказати, дуже далеко від свого дому сюди працювати?
Да. Е, По-перше, робота, а по-друге, у нас дуже, як строїтельство пішло домів, і що жильйом забезпечувалися люди, бистро общежиття построїли для незаміжніх, для холостих.
Угу.
Общежиття було дуже хороше, дуже хороше общежиття. І там для молоді, е, устраювали вечори хороші, і тому воно славилося общежиття наше, друге. Бо перше було в Світловодську, а друге було наше.
Угу. Як ви вже щойно сказали, з розвитком промисловості почалося будівництво розвитку селища та інфраструктури. Можете розповісти про перші багатоповерхівки у нашому селищі?
Да. Ну, перші пе-, е, е, двохетажки це були ще, як до того, як, е, люди стали сюди їхати, то вони вже були. Ду-, двохетажки вже були. А потім стали строїтися вже чотири-п'ятиповерхові. О, тоді вже люди стали получати квартири.
Угу.
А так, в основному, в общежитті.
Можете, будь ласка, вказати райони, де вони знаходились? Нап- Напевно, перші багатоповерхівки, тобто там, де два поверхи, знаходились, мабуть, по вулиці Лівобережній, так?
Да, вулиця Лівобережна – це саме перший дім, який построївся там, це біля Ж К О.
Угу.
М, Там двохетажка построїлася, да.
Добре.
А тоді вже пішли, тоді пішли після цих двохетажок пішли трьохетажки, десятий, восьмий, шостий, четвертий пішли. А тоді вже пішли і чотири п'ятиповерхові. Ну, а ці вже десяти, дев'яти, то це вже да, нові-нові.
Нові.